Як поводитися за кермом велосипеда? Про це малечі у школі дохідливо пояснюють веломентори. В українських школах волонтери навчають дітей правилам дорожнього руху та пояснюють, як велосипедистам уникати небезпечних ситуацій. Наша Олександра Бабіхіна побувала на одному з таких занять.
Велосипедом можна швидко дістатися школи або друзів, але разом з перевагами з'являється і відповідальність бути уважним, слідкувати за знаками та сигналізувати іншим. Здобувати ці навички у низці шкіл дітям допомагають веломентори. Одна з них – вчителька Київського ліцею Вікторія. 3 роки тому вона пройшла онлайн-курс «Як стати веломенторкою» та купила велосипед.
Раніше тільки автобус, а зараз я їжджу і в сніг, і в дощ, і в гарну погоду на велосипеді на роботу, і загалом накатую по Києву велику кількість кілометрів.
Ми відвідали один з уроків для другокласників. Нині тут Вікторія пояснює дітям, з чого складається велосипед та за що відповідає кожна деталь.
Саме частина, яка приводить велосипед у рух, у нас складається з каретки, до якої прикріплений шатун з педалькою, є ланцюжок і є касета з перемикачами.
Потім веломенторка розповідає, як треба оснастити велобайк для поїздок у темний час.
Ліхтарик повинен бути спереду білого кольору, ось тут світитися повинно білим кольором. Далі з боків повинні бути елементи або жовтого, або білого кольору на колесах і також на педалях.
Насамкінець показує дітям, які є світловідбиваючі елементи для одягу і як їх правильно носити.
Я вивчила, що треба носити нові браслети, щоб тебе бачили. Дізналась нового і що які педалі є там, як все називається.
Найцікавіше, що нам дали ось такі листочки там писати.
Щовесни Вікторія проводить у ліцеї велошколу. Курс з 8 занять з безпеки руху на двоколісному. Спершу вивчають теорію, а потім закріплюють її на практиці.
В перші роки, якщо у нас хтось їздив на велосипеді, це був рандомний рух по території, зараз вони вже знають, по цьому боку можна їздити, по цьому ні. Як правильно припаркувати, як показувати, повертати і так далі. Тобто це вони використовують навіть на території школи. Якщо вони тут використовують, значить будуть використовувати і в житті.
Таких веломенторів, як Вікторія, по всій Україні понад 2000. Це вчителі, поліцейські, батьки та громадські діячі.
Ми робимо внесок в те, щоб наші діти, наша молодь, вона почувала себе більш безпечно на дорозі, більш впевнено і перед тим, як от сісти на велосипед, вона теж усвідомлювала, що десь, можливо, вона має свій екіп сама перевірити, свій транспорт.
За програмою нової української школи правила їзди на велосипеді діти вивчають у межах навчальних курсів «Фізична культура» та «Основи здоров'я». Більшість матеріалів розрахована на середню та старшу школи. Адже виїжджати на дорогу велобайком дозволено саме з 14 років. Утім, і громадськість, і школи говорять про те, що уроки з безпеки руху мають охоплювати усіх учнів. Олександра Бабіхіна, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.